Дякую за перегляд цього фільму. Знаю, що ви зараз подумали, але я не найманий актор, а позаду мене не професійні декорації для відеозйомки. Я хочу розповісти вам про ідею, в яку сам вірю, ідею якою скористалися мільйони людей в усьому світі. Буду відвертим і скажу, що вона може бути не для кожного. Моя пропозиція не всім буде цікавою, але якщо ви приділите мені кілька хвилин, то зрозумієте, чому це мене так захоплює. та спочатку хочу запитати вас. Вибачте, що питаю вас про це, але ви щасливі. Як багато ви усміхаєтеся? Не в сенсі зараз, коли oh, дивитеся right, це відео, ідеться про I mean, те, чи ви задоволені та натхнені своїм життям? у нас є таке прислів'я. Якщо те, що ти, ти робиш, не викликає в тобі посмішку, треба це змінити. 20 Більше 20 років я працюю в компанії, яка дарує людям усмішку. Ця фірма називається Forever Living Products. 45 років тому. компанія Forever була заснована американським бізнесменом Рексом Маном. Його мотивація може вас здивувати, і це були не Гроші. Він вже досяг значних успіхів в бізнесі в сфері нерухомості до того, як створив кампанію Форевер. Рекс усвідомив собі, що прагне змін і вирішив зробити щось таке, що допоможе іншим людям, таким як я і ви, досягти такого ж успіху. Уявіть собі, яку сміливість треба мати, аби змінити стабільний успішний бізнес на неперевірену ідею. Якщо ви не боїтеся поразки або осуду інших, то ви здатні на те, аби змінити своє життя. однак хочу розпочати свою розповідь з того, чим Форевер. Не є. Forever – Це не схема швидкого збагачення. наші продукти не обіцяють того, чого не можуть виконати. Що у нас є, так це шанс для кожного, незалежно від обставин та місця проживання, змінити своє життя на краще та отримати можливість збудувати власний бізнес без будь-якого ризику. А головне, ви здатні повністю контролювати свій успіх. Ви заробляєте стільки скільки вкладаєте власних зусиль. Зрештою, це шанс бути тим, ким ви насправді хочете бути. Кампанія Forever була заснована у 1978 році на підставі одного ключового принципу допомагати іншим виглядати і почуватися краще. І ми робимо це двома шляхами: по перше, пропонуємо широкий асортимент продуктів для здоров'я та краси. А по друге, чесну та вигідну модель співпраці для бізнесу. Ми надзвичайно любимо нашу продукцію та людей, які так само її полюбили. Ми постійно підвищуємо наші стандарти якості, і не тому, що це круто, модно, бо хтось нам сказав так робити, а лише тому, що вважаємо це правильним, і це не шаблон з вуст продавця. Наші слова підтверджені діями. Це означає, що ми володіємо землею, на якій вирощуємо алоє. чудові люди, які вирощують і збирають врожай алоє – частина нашої родини форевер. Ми володіємо виробничими підприємствами, науково-дослідницькими установами, лабораторіями контролю якості і навіть каналами дистрибуції. І ми не зупиняємося на досягнутому, оскільки постійно інвестуємо у нові технології та обладнання, аби гарантувати найвищу якість продукту і найменшу його собівартість на шляху від продукту до споживача, від рослини до продукту. Докту для тебе в основі всього асортименту наших продуктів знаходиться чистий стабілізований сікалоєвер. Він входить до складу усіх категорій наших продуктів для здоров'я та краси, таких як контроль ваги, вітаміні добавки, догляд за шкірою, особиста гігієна, декоративна косметика та ефірні олії. Наша продукція всюди допомагає людям. І ви можете знати цих людей. Ваші клієнти навколо вас. Впевнений, що ви знаєте людей, які хотіли б скинути кілька кілограмів або стати більш енергійними. І 100% кожна людина хоче виглядати. Почувати себе краще, рекомендуючи наші продукти, підприємці Forever – це такі самі люди, як ми з вами, отримують дохід, допомагаючи одному. Так і працює наш бізнес. Ви отримуєте грошову винагороду за свій ентузіазм стосовно того, що самі вірите. Незалежно від того, чи ви бажаєте отримати лише знижку на продукцію, чи додатковий дохід, нову автівку, чи цілком нову кар'єру. Forever допоможе вам в усьому. Система винагородження Forever залишається незмінною від самого початку. Дехто може сказати, що це старомодно, однак у нас Якщо щось працює, навіщо його ремонтувати? Ця система винагородження у нас називається маркетинговим планом. Маркетинговий план Forever – це як детальна мапа, яка допомагає кожному діти до власних обраних вершин. Ми вважаємо, що наш маркетинговий план є найбільш щедрим у сфері мережевого маркетингу. Він насичений програмами бонусів, премій та можливостями будування власного бізнесу в зручному для вас темпі, аби ви отримували винагороду за виконану роботу. В процесі розвитку свого бізнесу з Forever ви познайомитеся з усіма цими програмами програмами та можливостями, такими як автомобільна програма, яка допоможе вам заробити гроші на нове авто. Програма глобальні подорожі зіґл менеджер та глобал раллі. У нас також є надзвичайна щедра програма Бонус президента, яка надає вам доступ до десятків мільйонів доларів щорічної премії. Усі ці можливості є доступними для вас всюди, оскільки ми продаємо наші продукти в понад 155 країнах світу. Наш бізнес охоплює увесь світ і дає вам можливості будувати свою команду, куди би не закинула вас. Долар. Ці можливості є настільки великими, наскільки є великими ваші мрії, і приносять стільки винагороди, скільки зусиль ви прикладаєте. Починаючи будувати свій бізнес Forever, ви будуєте його для себе та своїх нащадків, але ви ніколи не будете самотніми на цьому шляху. Керівництво та успішні підприємці нашої компанії завжди нададуть необхідну підтримку, проведуть навчання та тренінги. У нас є продукти найкращі в індустрії і підтверджені історії успіху. Наступного року ми знову будемо виплачувати в якості бонусів мільйони доларів. Лів на премії для своїх підприємців. Єдине відкрите питання, чиї імена будуть вписані в чеки з преміями. Форевер пропонує фантастичний шанс на створення вашого власного бізнесу. Ми допомогли мільйонам людей в усьому світі змінити своє життя і, можливо, почати усміхатися трішки частіше. І питання не в тому, чи працює система Форевер, а в тому, чи буде вона працювати для вас. Я впевнений, що так. Приходьте та долучайтеся до нас.